Друзі, давайте сьогодні розглянемо, яким чином майже кожен може стати диспетчером, логістом і працювати саме на себе, і почати навіть непогано на цьому заробляти. У нас це можливо, у нас так багато людей в Україні працює, і на це можна витратити на початку навіть менше, ніж пару тисяч гривень. Тому зараз будемо це розглядати. Але перед цим я хочу трохи приділити увагу попередньому відео, де ми розглядали, яким чином можна вкласти 10 тисяч, заробляти 50 тисяч, або вкласти 100, заробляти 500. І там йшла мова про методи заробітків на YouTube, на платформі YouTube, завдяки монетизації. Там йшла мова про створення цікавих відео, в яких показується, як робити або розробляти якісь цікаві речі, цікаві іграшки. І такі відео дуже популярні як в нашій країні, так і у Америці, і у будь-яких європейських країнах. І такі відео можна створювати, навіть не розмовляючи на їхній мові, і можна робити так, щоб транслювалися ці відео саме туди. Тобто, про попереднє відео було про такий проект, і я хочу сказати, що на сьогодні ще ми не вирішили, яким чином можна оформлювати участь у цьому проєкті, тому що сам проект по собі, він не дуже масштабний, а і оформлювати для нього якісь підприємства особливі, які мають право залучати кошти, дуже б не хотілося, тому що це складно, це не дешево, ви розумієте, про що я. А фізична особа-підприємець не може створювати колективно таку діяльність, тому що закон не дозволяє фізичним особам-підприємцям займатися інвестиційною діяльністю. В цьому проблема, і ми досі думаємо, як це зробити, і як тільки щось у нас з'явиться, відразу усім покажемо в нашому телеграм-каналі, який в описі до кожного відео, і навіть на Ютубі. Тож, зараз повертаємось до сьогоднішнього відео. Спочатку давайте з'ясуємо, яких підприємців можуть обслуговувати невеликі приватні логісти, диспетчери. Напевно, ви всі бачили, що в Україні, якщо ви живете в якомусь місті, великому, невеликому, неважливо, ви бачили, що є такі послуги, як перевезення меблів, коли люди переїжджають з однієї квартири або будинку до іншого. Доставка габаритних товарів або будівельних матеріалів з майданчиків торгівельних до дому, де людям такі товари потрібні. І безліч отаких дрібних послуг. Це перші клієнти. Про ціни їх та умови співпраці з диспетчерами трохи пізніше обговоримо. Другі клієнти – це більш, скажімо так, великі, але це все одно просто люди, фізичні особи-підприємці, які не працюють на якихось великих логістичних компаніях або компаніях-виробників, і вони для себе купили вантажівку, яка більш габаритна, ніж ті, які ми розповідали перед цим, наприклад, які можуть перевозити 20-тонні вантажі, і вони дуже потребують, ці люди, в тому, щоб про них знали якомога Якомога більше або торгівельних підприємств, або виробничих підприємств, яким іноді потрібні послуги саме в вантажоперевезеннях не лише навіть в межах міста, а по всій Україні. І от саме для цих перевізників потрібні послуги диспетчерів. Чому вони потрібні на перший погляд? Чому вони самі не шукають для себе роботу, а їм обов'язково потрібні диспетчери? Тому що, розумієте, кожна людина, як не крути, вона спеціалізується на якійсь своїй діяльності. І такі логісти, звичайно, вони більше навчаються саме спілкуванню з підприємствами, з клієнтами і таке інше. А люди, які безпосередньо займаються перевезенням вантажів і обслуговують клієнтів вже фізично, їм безпосередньо виконувати ще й функції логістів і диспетчерів набагато складніше. Зрозуміло, але зауважте, вони в будь-якому разі це роблять і самі, вони залишають свої контакти, тому що їм за послуги логіста все ж таки доводиться платити, і вони намагаються в будь-якому випадку якось це обійти. Але все одно завжди пользуються послугами логістів. І ще одне, наприклад, логісти можуть виконувати не лише функції інформативної, тобто шукати роботу для вантажівок або шукати вантажівки для підприємств, які в цьому потребують. Вони також можуть ще додаткові послуги оказувати, наприклад, шукати інформацію, де взяти вантажників, або, можливо, якесь додаткове обладнання, яке буде необхідно для перевезення тих чи інших виробів. І також логісти можуть виконувати ці додаткові функції, тому це дуже важливо. Щодо прибутків логістів. Зазвичай в Україні вони свої послуги оцінюють приблизно як 5% або 10% від вартості саме послуги перевезення. Тобто, наприклад, якщо перевізник перевозить 20-тонний вантаж і нехай його послуга умовно коштує 20 тисяч гривень, то диспетчер свою послугу може оцінювати в 1000 гривень, так і як в 1000 гривень, так і в 2000 гривень. І тут є багато факторів, від чого це може залежати. От, наприклад, уявіть, вантажоперевізник, який володіє своєю автівкою, він знайшов або сам, або йому логіст знайшов вантаж, який потрібно перевезти з міста Дніпро, наприклад, у Київ. Тобто, умовно, до 500 кілометрів відстань. Він погоджується на цю роботу і їде в своїй вантажівці, перевозить цей вантаж. І коли він вже вивантажується у Києві, йому дуже бажано б знайти вантаж, який він тепер буде завантажувати у Києві, а ідеально, звичайно, ввести у місто Дніпро. Хоча частіше буває так, що він завантажується в Києві, потім, можливо, везе його кудись у Полтаву, з Полтави вже щось, можливо, везе до Дніпра, і таким чином якось все ж таки повертається. До речі, саме тому у вантажівках людям доводиться ночувати, спати і навіть іноді по декілька днів, навіть тим, які їздять всередині країни, тобто не виїжджають за кордон. І от дивіться, коли Вантаж завантажує у Дніпрі, везе його в Київ, а у людини, у цього перевізника ще нема клієнта, який буде в Києві, з Києва надасть йому роботу, щоб перевести вантаж назад до Дніпра або будь-яке інше місто. Цей перевізник буде будь-якими методами шукати для себе роботу. І от в цьому моменті він попередить усіх диспетчерів, що знає, яких він бачив, або на дошках оголошень, або, можливо, знайомі йому порекомендували, або також, до речі, є спеціалізовані платформи, де реєструються саме частіше за все диспетчери, і часто в них вже є або вантаж, який завантажувати, або вантажівка, яка у них десь їде. І також вони і через ці платформи шукають роботу навіть у інших диспетчерів, і в такі моменти вони готові сплачувати і 10%, а іноді навіть і набагато більше. Тому я й кажу, що такої як фіксованої суми, наприклад, або 5% коштує вартість послуги диспетчера, або 10, або навіть іноді 20. Це залежить дуже від ситуації, коли на що здатний, точніше, коли і на що, при яких умовах готовий сплачувати послуги як вантажоперевезник, так і безпосередньо підприємство, яке потребує те, щоб його вантаж кудись перевезли. Тому, коли люди для себе приймають рішення стати таким підприємцем, як диспетчером і логістом, вони розміщують про себе інформацію усюди, де лише тільки можна. Тобто і через такі платформи, як OLX чи інші дошки оголошень, через соціальні мережі або спеціалізовані групи у Фейсбуці, у телеграм-каналах, де завгодно, вони намагаються, щоб про них завжди знали. І будьте впевнені, особливо вантажоперевізники, вони часто, коли бачать людину і там, і там, і там, що вона надає такі послуги, вона розуміє, ага, людина багато працює, значить до неї багато приходить інформації. Тому у неї може бути як і багато інформації від підприємств, які потребують кудись перевести свій вантаж. І також підприємства бачать, що ця людина дуже багато спілкується і саме з перевезниками. І тому, звичайно, особливо в моментах, коли щось потрібно оперативно перевести, вони в будь-якому випадку звертаються і до диспетчерів, і самостійно шукають роботу, а тут вже кому як пощастить. Але ви знаєте, щастить тому, хто більше робить. Точніше, хто більше робить, тому більше щастить. А щодо таких дрібних перевезень, як перевезення по місту, коли людям потрібно перевезти або меблі, або перевезти якісь товари з будівельних майданчиків, такі як металопрофіль або деревину, будь-які подібні товари, то по місту такі послуги вантажних перевезень, вони недорогі. І коштують, наприклад, або 800 гривень, або 1000 гривень. І от диспетчери в будь-якому випадку намагаються взяти хоча б 200 гривень прибутку за саме те, що вони будуть знаходити клієнтів для таких перевізників. Відразу скажу, що дуже часто вони погоджуються і на 100 гривень, і, мабуть, іноді роблять це безкоштовно, коли хочуть якось отримувати для себе яких потенційних, можливо, клієнтів, коли дивляться на перспективу. Але давайте так, хоча б 100 гривень мінімум вони взяти за таку послугу намагаються. І також вони окремо мають часто контакти вантажників. І за послуги вантажників вони також можуть окремо там брати іноді 100 гривень, іноді 200 гривень. Точніше, не за послугу саме вантаження, а послугу того, що вони знайшли вантажників для клієнта, і це вже вантажники будуть сплачувати диспетчеру за те, що він їх пов'язав. Тобто ринок навіть на таких дрібних послугах, як по місту, він також дуже поширений. А щодо витрат, які я на початку відео казав, що для того, щоб стати логістом, достатньо може бути навіть пари тисяч гривень, тому що логісту, якщо людина планує стати логістом, і коли вона цим вже починає займатися, їй потрібно буде зареєструватися хоча б на парі платформ, які спеціалізуються на інформації саме щодо перевезень. Для того, хоча б щоб самому туди вивантажувати інформацію про себе, або точніше про автівки, які до нього звертаються, яким потрібна робота, або підприємств, або щодо вантажів, які потрібно кудись відвести. Це по-перше, і по-друге, обов'язково потрібно інформацію на дошках оголошень про себе також розміщувати. І тому навіть з невеликими витратами це можливо. І також, що я казав про соціальні мережі, якщо введення соціальних мереж або користування якимось безкоштовними пабліками, наприклад, у Фейсбуці, то це, як ви розумієте, як я вже сказав, це безкоштовно і це також постійно потрібно робити. А тепер давайте щодо можливих прибутків. От просто уявіть, наприклад, якщо логіст дуже старанно працює, хоча, як у нас старанно дуже працює, хоча б виконує 8-годинну роботу, так як наче він десь ходить на роботу, це вже, повірте, дуже старанно, тому що люди, коли на себе працюють, дуже рідко таку кількість часу, наприклад, витрачають. І якщо людина витрачає таку кількість часу саме на пошук і вантажів, і вантажоперевізників, і йому попадається хоча б, наприклад, 5 перевезень по Україні, нехай на загальну суму, тобто кожен, наприклад, по 20 тисяч, тобто на загальну по 100, точніше, загальну суму на 100 тисяч гривень, і отримує хоча б 10%, це вже 10 тисяч гривень. А щодо отаких дрібних перевезень, які по місту, то знаєте, тут може бути замовлень то по тричі на день, а хоча бувають дні, коли їх зовсім може і не бути. Тому за день може бути прибутку такий, як гривень 300, а якщо, наприклад, ще це із вантажниками, то можливо навіть гривень 600. Але давайте так, нехай отаких днів, коли прибутку 300, і таких хоча б іще днів, хоча б один раз, нехай навіть два рази на тиждень, це у нас 8 таких замовлень по 300 гривень прибутку, це вже 2400, та плюс ті 10 тисяч гривень, це у нас на сьогодні вже 12 тисяч 400 гривень. І це при умові, що людина майже нічого не витрачає, вона сидить вдома і вона лише починає свою працю. А якщо, звичайно, такої роботи вже хоча б в 5 разів більше, то розумієте, 60 тисяч гривень – це вже дуже серйозна сума. Друзі, це відео просто інформаційне, просто знайте, що таке буває.
І коли ви бачите, наприклад, якісь оголошення, просто для себе розумійте, яким чином це працює. Я думаю, ви вже, точніше, можливо, не всі, а стикалися з такою проблемою, що ви дзвоните, наприклад, по оголошенню вантажоперевезення, а вам відповідають, що ой, а вам зараз там передзвонять трохи пізніше, або я зв'яжусь з тією машиною, або щось таке, то знаєте, це диспетчер. З таким багато хто стикається, і це саме про такий бізнес. Тому це відео не рекомендація, це просто більш інформаційне. Але, звичайно, якщо ви для себе хочете щось подібне або вам подобається така діяльність, то ось інструмент, користуйтеся. А я нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємницької діяльності. Навіть у деяких ми вже запропонували прийняти вам участь як у колективних бізнесах, так і в бізнесах на правах франшизи, тому обов'язково звертайтеся. І ще ми будемо розглядати особливості нашої української економіки, тому обов'язково підписуйтесь.